Перший в історії міста півмарафон провели у Кропивницькому. На фортечних валах зібрались понад 200 бігунів зі всієї області. Найпідготовленіші долали дистанцію в 21 кілометр. Інші учасники бігли 2,8, 5 і 10 кілометрів. Окремо випробувати свої сили могли і діти. Подробиці далі в сюжеті.
Задля марафону перекрили вулиці Ушакова та Яновського. Перед забігом усі учасники реєструються.
Платна реєстрація на дистанції 2,8, 5, 10 і напівмарафон – це для дорослих. Для дітей дистанції для 4-6 років 100 метрів, для дітей 6-9 років дистанція 500 метрів і 1 кілометр для дітей 10-13 років.
У найменших бігунів просять довідку від батьків. Перед стартом загальна розминка. Для підняття настрою кожну вправу виконують в такт під музику. До загальноміського пробігу долучилися як професійні спортсмени, так і журналісти, чиновники та правоохоронці. Після роз'яснення організаційних моментів – старт.
Старт!
Бігунів супроводжують волонтери на велосипедах. Аби розрізняти, яку дистанцію біжить кожен спортсмен, на фініші кожного кола йому видають резинку певного кольору. Вболівати приходили цілими сім'ями.
Все добре організовано, почуваюся добре. Велике дякую всім організаторам і людям, які сюди прийшли.
Гордимося за своїх дітей. Зараз дочка на фініші так само. Син і дочка взяли участь у забізі.
Пану Григорію 69 років. Сьогодні він пробіг 5 кілометрів. На фініші чоловіка зустрічають бурхливими оплесками.
Да я бегом не занимаюсь, хожу. У меня уже возраст, ну так сегодня пробежал потихоньку. Атмосфера вот праздничная.
Доки спортсмени фінішують, вболівальників розважають екстремальними атракціонами: спуск на мотузці між деревами, майстер-класом з йоги, слеклайну та балансборду. Переможців обирали на окремих дистанціях серед чоловіків та жінок. Організатори сподіваються, що міський напівмарафон стане щорічним. Сергій Михайлін, Катерина Савінова. День за днем.